Открываем верх. Открываем низ. О! Отак. Двері відкрить, хай пар туди йде. Ну що? Як вам отакі рубіни? Темний рубін. Я сьогодні трошки більше дав димку і трошки довше. Думаю, попробую так зробити рубін, тільки щоб був темний рубін. Чотири этажа. Глибина туди метр, по-моєму, чи метр з хвостиком. Все важке вверху, ребра, цей этаж, підчеревок, нижній этаж. І дивіться, яка красота. Як кажуть.